Борошниста роса сої – це поширене грибкове захворювання, яке уражає листя, стебла та стручки. На поверхні з'являється білий борошнистий наліт, який з часом густішає та охоплює всю рослину. Уражені посіви втрачають фотосинтетичну активність, що призводить до зниження врожайності та якості насіння. Щоб запобігти розвитку хвороби, важливо висівати стійкі сорти сої, дотримуватись сівозміни й уникати перезволоження. Перед посівом насіння слід обробляти протруйниками, а для підвищення імунітету використовувати препарати ЛФ Гумат Лист і ЛФ Соя. Для боротьби з борошнистою росою ефективні фунгіциди Ультрафіт, Карбезим, Азоксин, Альфа-Стандарт, Фенікс Дуо та Хеллер. Вони зупиняють розвиток гриба і забезпечують надійний захист посівів. Обробку проводьте у суху погоду за температури від 15 до 25 градусів, дотримуючись норм витрат препаратів. Своєчасна профілактика – запорука здорової сої та стабільного врожаю. Для консультації та підбору препаратів телефонуйте до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.